Ця історія почалася одного сонячного ранку, коли отець зайшов в кімнату, де на столику лежала створена ним дівчинка. Тато багато років мріяв про те, як створить її, уявляючи усе до найменших подробиць. Що ближче був день, коли він мав втілити в життя свій план, то щасливішим він ставав. Кожного дня отець думав, як краще створити її обличчя, волосся, очі, губи, який у дівчинки буде колір шкіри. Усе до дрібниць. Нарешті той день настав. Усі з нетерпінням чекали на нову дитину, а особливо Ісус, який все життя мріяв про цю сестру. Тато створив маленьку дівчинку. Вона була в блакитній сукенці, довге русяве волосся сягало попереку, а очі були міцно заплющені. Він лагідно дмухнув на її обличчя, вдихнувши життя в неї, і дитина розплющила очі. В них було стільки любові, що у тата перехопило подих. Дівчинка засміялась, встала на канапу і плигнула йому на шию, обійнявши так міцно, як лише могла. «Я люблю тебе, тату», – шепотіла вона. Отець ніжно пригорнув її до себе. Його очі блищали, і здавалося, що він ось-ось заплаче. Мала лежала в татових обіймах, пригорнувшись вушком до грудей. Найбільше часу вони проводили саме так. Дівчинка стрибала до тата на коліна, і він розповідав їй про Ісуса, її брата, про рани на його руках і ногах, які вона може зцілити, про те, як довго він чекав на неї і як сильно Ісус її любить, як допомогти йому повернути втрачених друзів, а також як підтримати брата, коли йому буде самотньо. Коли він плаче, він найбільше хоче, щоб його обняли, але завжди соромиться попросити про це. Якщо відчуєш, що він заплакав, обійми його так ніжно, як лише вмієш. В тебе в будиночку буде біле в'язане покривало, вкривай його ним. А ще я поставив тобі туди термос. Він часто сидить один на скелі перед морем до опівночі. В цей час там дуже холодно, але з тобою твій брат швидко зігріється. Ти та, про кого він мріяв багато років. Тато тепло обіймав доньку, вкриваючи тим самим покривалом. Вона клала руку йому на груди і засинала.